Дорогих вчителів вітаємо зі святом! Нехай ваші учні радують вас, нехай ваша професія буде шанованою і цінною.
У світі дуже багато інформації, щоб охопити її повністю, але завдяки дорогим педагогам все складне стає зрозумілим, все потрібне доступним. Дорогі вчителі, зі святом! Бажаємо вам натхнення, здоров'я, сил і бадьорості!
Так щиро в цей день ми говоримо спасибі вам, учитель. Дякуємо за набуті нами навички, за вашу підтримку і нескінченне терпіння. Ми дуже вдячні вам за вашу працю.
Унікальність учительської праці полягає в тому, що її результат видно через десятиліття. Найбільше щастя для педагогів – бачити, як нетямущі першокласники стали освіченими, чесними, мудрими людьми. Низько вклоняємося вам і дякуємо за турботу, материнську любов, науку.
Вчитель – це благородна професія, адже саме вчителі е, виховують та супроводжують нас у доросле життя. Вітаю всіх із Днем вчителя та бажаю все те, що ви е, даєте нам, е, віддавалося вам у трикратному розмірі.
Нас вчили від А до Я, і що таке моя сім'я, і теорему Піфагора, і сюрреаліста Сальвадора. Закон Меома також вчили, та що таїть не дожито любили, але зубрили до упору, щоб просуватись лише вгору, іти вперед, вперед до знань, без всяких різних зволікань. І за такий ось скарб великий заграють вам тепер музики. А ми вас щиро привітаємо, бо вчителі ми вас кохаємо.